Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк на зв'язку. А, нове європейське надходження з офіційного дилера. Людина там собі купувала автомобіль, і він лише один єдиний власник. Це ось така B M W двісті вісімнадцять i на механічній коробці передач з бензиновим двигуном один і вісім в досить гарному стані. Вся ціленька, без із'янів, без якихось там царапин і тому подібного. На досить гарній гумі. Дісочки, ну трошечки з бордюркою, ну але що поробиш, то таке життя бентежне, як то кажуть. Текстильний салон, дверні карти в ідеальному стані, салончик, хімчисточки можна зробити і все буде бомба петарда, короче. Так, що ми маємо далі? По передньому ряду безключовий доступ, склопідіймачів круг, сидіння у нас регулюється механічно, автосвітло, автодощ, мультикермо, антивідкат, при старті вгору і при спуску згори. Виглядає все досить гарно, ну тому що це B M W, грубо кажучи. Кондиціонер, спорт режим, не знаю навіщо, але то таке, шестиступочка в класному чудовому стані. Тому, друзі, кого цікавить даний варіант, Сумська два А, приїхали, потестили, забрали. Всі нові надходження відразу у нас на сайті, тому чекаємо вас там.